Випускники шкіл і всі, хто бажає вступити до вищих навчальних закладів, із 5 червня складають Національний мультипредметний тест.
Або самостійно, складають з батьками. Визначені два обов'язкових предмети – це українська мова і математика, а також по будь-яким вузам.
У Чернігівській області для тестування зареєструвалися 6776 осіб. Основна сесія пройде у червні, а запасна, додаткова – в липні.
Мають швидко в Основна сесія здачі проходитиме з 5 по 23 червня. Ті, хто не мав можливості, мають поважні причини, не мав можливості зареєструватися на цю сесію, вони в червні мають пройти реєстрацію і мають можливість в липні вже з 11 по 24 липня пройти тестування під час другої додаткової сесії проведення цього тесту. Діти здають одночасно за один день три предмети. Два обов'язкових предмети – це українська мова і математика, а також один, який береться на вибір, історія України, іноземна мова, хімія, біологія або фізика. На проведення цього тесту дітям дається час 180 хвилин. Для того, щоб взяти участь в цьому тесті, діти завчасно реєструвалися на сайті Центру оцінювання якості освіти. Це створювався електронний кабінет. В цьому ж кабінеті вже отримали інформацію, де, в якому місті, в якому навчальному закладі і о котрій мають можливість здавати ці тести. На сьогоднішній день у нас в області створено 26 тимчасових екзаменаційних центрів. Вони покривають 18 населених пунктів в області. Крім того, в місті Чернігові таких 7 пунктів, і в Ніжині і Прилуки по 2 тимчасових екзаменаційних центри. На жаль, є громади, які згідно наказу Мінреінтеграції у нас віднесені, це 4 громади, які віднесені до території з можливими бойовими діями. Це Семенівка, Новгород, Городня та Сновськ. В цих громадах в зв'язку з безпековою ситуацією тимчасові екзаменаційні центри не були створені. Діти з цих громад мають можливість взяти участь пройти тестування в інших громадах, які поруч. Такі ж самі тимчасові екзаменаційні центри були створені в 32 країнах світу і, відповідно, також мають доступ до здачі цих іспитів для того, щоб далі продовжити навчання. Результати діти побачать у себе в кабінеті, і там, якщо не помиляюсь, то практично після завершення, чи в той же день, чи наступного дня вони зразу вже підтягуються в їхній кабінет, вони мають можливість подивитися їх, як вони склали.